Збройні сили України контролюють ситуацію по всій лінії бойового зіткнення. Українське військо робить все, аби не допустити здійснення ворожих планів. Слава Україні! До вашої уваги програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький підписали лист про наміри співпраці з питань постачання оборонної техніки, польських Б Т Р «Росомак», самохідних мінометів «Рак», систем П П О, зокрема зенітних систем «Перун», мігів та іншого озброєння. Глава держави подякував очільнику польського уряду за підтримку і відповідні потужні кроки від самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Російські пропагандисти не втомлюються повторювати, що обстріли Херсону відбуваються тому, що в місті, мовляв, залишаються виключно військовослужбовці Збройних сил України, а цивільних там немає. Щоправда, незрозуміло, як тоді пояснити поранених і вбитих російськими снарядами мирних людей, і, що найстрашніше, дітей.
Незламний Херсон. Люди, що пережили жахи російської окупації, нині щомиті у небезпеці, адже російські нелюди продовжують методично обстрілювати місто. Попри це, Херсон живе і працює. Люди прямують у справах, купуючи в неї перші весняні квіти. Пані Оксана мешкає у дуже небезпечному районі разом з дітьми та онуками.
Живу около Днепра, так что, знаете, каждый, каждую ночь обстрелы. Нас много там. Мы почти в каждом дворе есть люди.
Перебувала у Херсоні з моменту повномасштабного вторгнення і Вікторія, яка не уявляє свого життя в іншому місті, незважаючи на щоденні російські обстріли.
Те, що вони гадять по е, населенню мирному, лікарня біля мого будинку обстріляна, дитсадочки, школи. І життя в Херсоні йде, нічого не зупиняється і становиться ще краще, чим було. Моя душа тут, мій дім тут, рідні всі тут. І я думаю, поки в місті будуть люди, буде місто. І слава З С У!
Головне у місті наші, каже Анастасія. Дівчина також не уявляє свого життя деінде.
Це моє місто, я тут навчалася, я тут зростала. Для мене це, ну, виїхати це як зрада, <laughs> начебто. Я розумію, що це безглуздо, але для мене це так. Важко було, коли вони присутні були в місті. Зараз, ну, не так важко.
Тому що якось спокійніше, навіть коли прильоти, навіть коли в будинок потрапило, все одно спокійніше, ніж коли вони знаходились тут і їздили містом, і качали тут свої права.
Попри свої сімдесят три, Любов Олексіївна енергійна і налаштована позитивно. Розповідає, люди повільно, але повертаються, адже вдома завжди краще.
З С У, дай Бог їм здоров'я, ми за ними держимо кулачки, перемога за нами. Все буде Україна. Цих рашистів нужно гнати сраною палкою.
На питання, хто обстрілює Херсон, Олександр надає нам дуже вичерпну відповідь.
Обстріли з другого берега, з лівого берега, що російські війська стріляють. Вони стверджують, що це Україна, але я сам місцевий. От подивіться, все з лівого берега обстріли. Проблема номер один в Херсоні – це обстріли. Ти не знаєш, де це попадеш.
І справді, безпечних місць нині у місті немає. Ольга працює у місцевому відділенні Укрпошти, де людей кожного дня чимало. І щоразу вона сподівається, що всі вони повернуться додому живими та неушкодженими.
Дуже сумно, що вони е, наражаються на небезпеку, бо російські війська обстрілюють, і в тому числі і черги за гуманітарною допомогою, і за допомогою від Червоного Хреста. Звичайно, все зміниться на краще, і, звичайно, ми переможемо, треба потерпіти. Ми чекали всю окупацію, Збройні сили України дочекалися, ми дуже цьому раді.
Спостерігаючи за цими мужніми людьми, вкотре переконуєшся, вони до безтями люблять рідне місто і Україну, а тому здолати їх неможливо.
Інженерно-саперні підрозділи продовжують знешкоджувати міни, розтяжки та інші вибухонебезпечні предмети на звільнених від російських окупаційних військ територіях. В селі Безіменному на Миколаївщині досі залишаються приховані загрози, які з часом поглинаються ґрунтом, тож знайти осередки небезпеки і знешкодити їх – першочергове завдання для наших вибухотехніків і саперів.
Минулорічна навала російських окупантів на Херсонщину і Миколаївщину досі дається взнаки на звільнених територіях. Невеличкий населений пункт вщент нашпигований вибухівкою. Окупанти мінували все – дороги, сільськогосподарські угіддя, житлові будинки.
Ставлять везде, де можна. Інженерних боєприпасів, ви ж бачите, тут їх дуже багато.
Окрему загрозу несуть нерозірвані снаряди. Їх також потрібно акуратно вилучити і знешкодити.
В цьому населеному пункті ми працюємо п'ять-шість днів. Першочергово займаємося розмінуванням доріг, а також прилеглих територій. Ви можете бачити, що Жодного будинку не залишилося. Наразі тут проводимо розмінування.
Процес розмінування має свої алгоритми. Потрібно вилучити міну і знешкодити її в безпечному середовищі. Нашим військовослужбовцям допомагає відсутність у селі населення, тож можна ретельно обстежити кожен метр місцевості і утилізувати небезпеку неподалік.
Залишають дуже багато взривоопасних таких от матеріалів і ну, треба бути дуже уважним і не поспішати. Залишають гранати на розтяжках, ставлять, в будинках залишають протипіхотні, тобто це там залишають С В П саморобний вибуховий пристрій, це може бути будь-що. Ховають і під ноутбуки, під телевізори, тобто під двері в основному. Це може бути розтяжка на дверях, при відкриванні її вона спрацьовує.
Військові сапери пояснюють, видимі міни знешкоджуються першими. Втім, пройде чимало часу перед тим, як ця місцевість стане цілковито безпечною.
Це дуже усложняє то, що дуже багато осколків, багато інженерних боєприпасів, таких як розтяжки, такі як противопіхотні, противотанкові. Наразі роботи дуже багато.
Щоб надати можливість місцевим жителям повернутись додому, військовослужбовці інженерних військ, ризикуючи своїм життям, проходять кожен метр землі, ліквідуючи усі без залишку сюрпризи, які приховав ворог.
Тим часом у військах посилена увага приділяється підготовці молодого поповнення, яке вже ближчим часом приєднається до бойових частин Збройних сил України. За допомогою досвідчених інструкторів військовослужбовці В М С України долали психологічну смугу перешкод, що у майбутньому дозволить їм ефективно виконувати поставлені завдання.
Підрозділи військово-морських сил України, до яких входять як мобілізовані військовослужбовці, так і захисники із бойовим досвідом, окрім іншого, проходять злагодження і за допомогою психологічної смуги перешкод. Цьому етапу підготовки передували інші, адже добре навчений військовослужбовець має знати і вміти чимало.
Багато теорії, топографія, тактика, вогнева підготовка теоретична – це, це теж дуже важливо.
Подолання психологічної смуги перешкод – етап складний, адже складається з багатьох елементів і максимально наближений до бойової обстановки.
Починається вона з виходу з бліндажа. Переходимо до перешкоди колючка. Це один з найважчих елементів смуги перешкод, тому що потребує доброї фізичної підготовки.
При подоланні майже всіх етапів використовується прийом прикриття. Це вкрай важливо для злагодження підрозділу.
Іду крию, Прикриваємо тил, прикриваємо перед. Ця вправа двічі-тричі на тиждень виконується у нашому підрозділі для того, щоб кожен з бійців мав загальну добру фізичну підготовку. Ну і також це як елемент злагодження.
Готують військовослужбовців і до тісного контакту і знищення ворога у фортифікаційних спорудах.
В окопі може бути три-чотири е, вугла, е, всякі виямки, де може ховатися противник. Перший, хто йде, кидає гранату, другий прикриває його е, ззаді. Е, на кожен угол робиться обстріл.
У зоні посиленої уваги протимінна безпека під час проходження так званої кімнати, а також евакуація поранених з наданням першої домедичної допомоги. Під час занять активно впроваджується набутий бойовий досвід інструкторів та обов'язково враховуються індивідуальні особливості військовослужбовців. Злагодження – процес у часі тривалий, тому відпрацьовують смугу військовослужбовці два-три рази на тиждень, що безумовно дозволить у бойових умовах максимально ефективно уразити ворога та виконати поставлене завдання.
Навички домедичної допомоги дозволяють рятувати власне життя та життя тих, хто поруч. Саме так вважають бойові медики, які щодня рятують людські життя на полі бою.
Курва, болить трохи.
Воно буде боліти.
На його рахунку не один десяток врятованих життів. Він звик працювати у будь-яких умовах, головне – дотримуватися необхідних правил.
Привіт із передмістя Бахмута, да?
Швидкість, трезва оцінка ситуації – це саме головне. І не треба ніколи панікувати.
Медицина – його фах, хоча до таких умов дотримання клятви Гіппократа він не готувався.
Я в перший день пішов в воєнкомат. Воєнкомати сказали, що набор вже пройшов, в общем, чекайте, записали мої контактні дані, все. Я чекав, чекав, п'ятого травня мені позвонили, сказали, прибудь. Мене поставили на посаду санінструктора другої роти.
Підрозділ Владислава спочатку боронив, а згодом і звільняв Херсонщину. Саме тут, на своїх колишніх позиціях, чоловік переживає емоції, які надовго мотивуватимуть захисників вже на іншому напрямку.
Ну, в кожному селі люди зустрічали, ми піднімали прапори, всі бігли там по розписі, пообніматися, пофотографуватися. Наснаги додало, ну, хотілося йти вперед, вперед, далі щось робити.
Подібні спогади і в Юрія. Зараз він помічник бойового медика, а кілька місяців тому виконував обов'язки навідника. двадцять п'ятого лютого захисник вже був у військкоматі, а за тиждень боронив південь України.
Бойовий дух підняли за тим, що підбігають, діти кажуть, там якогось шеврона їм дати, на прапорі розписатись. Там Веселий народ такий, ждуть.
На Херсонщині було чимало поранених, каже Владислав, але що таке чимало, він насправді зрозумів лише у Бахмуті вже у перший день, як і те, якою надскладною може бути медична евакуація.
дев'ятнадцятого грудня був вже в мене перший поранений, отримав хлопець кульове в спину, зайшло зі сторони лопатки, в общем, заділо хребта. Ну, серйозне було поранення. Тяжко було його туди евакуйовувати. Якраз була зона обстрілу, метрів десь п'ятнадцять сиділи орки, і гранати питалися в окно закинути. В общем, голови важко було підняти, і першу медицинську допомогу я тоді надавав, було дуже важко. Він, по суті, нерухомий, двигати його сильно не мож-, ну, не можна. Перев'язати його було саме тяжелее і винести звідти, тому що виход е, через двері контролювався, пулеметчик чи автоматчик був, точно не скажу. Ми передавали його через окно.
Один з тих, хто завжди вчасно і швидко надавав допомогу, був саме Юрій. Захисник згадує, що під час боїв за Херсонщину зрозумів – головне для здобуття перемоги – взаємодопомога.
Приїхав напрямок Бахмута, заступив теж на пости. Самі один одного підтримували і давали, давали їм пілюлі. До кінця тримались. Позиції теж не здари нічого. В біді не покинути і не зоставити.
Саме тоді Владислав вирішив, що йому потрібен саме такий помічник.
Багато кому надавав першу допомогу іменно, ну, іменно в полі, на полі боя. Коли я приїжджав на евакуацію, приходив, забирав, то вже було реально набагато легше далі працювати. Я показував хлопцям, як накладаються турнікети, бандажі, як зробити перев'язку, як транспортувати пораненого. Ну, я старався навчити. Елементарні навики знизу вони всі знали абсолютно. У мене от в підрозділі кожен знає, як наложити турнікет, як надати собі допомогу і допомогу товаришу. Хлопці практично займалися, все показували один на одному. Це допомогло дуже.
Який буде наступний напрямок, вони не знають, але твердо переконані у перемозі і необхідності власної роботи.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте підтримувати військо, зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!